Всім привіт, мене звати Влад, і я нещодавно закінчив курси по Linux адмініструванню від компанії PortaOne, і я хочу поділитися з вами своїми враженнями. І перше, що я хочу сказати, те, що мені дуже сильно сподобалися ці курси. Я навіть не очікував, що я отримаю так багато знань з теми Linux, з теми бази даних. Це був дуже гарний досвід для мене. Також я хочу подякувати всім викладачам, які допомагали. Вони дуже класні, вони як робили? Вони не підказують тобі, що конкретно потрібно робити. Вони тебе наштовхують на те, щоб ти правильно виконав завдання. І це мені дуже сильно сподобалося. Також я хотів би розказати про мешапи. <laughs> Мешапи – це такі іспити, які вони є кожен модуль, і вони теж такі цікаві. Це не просто завдання, яке потрібно взяти і виконати. Вони там є, можна сказати, що там все не так просто. <laughs> Потрібно подумати, щоб виконати якусь команду, наприклад, тому що вона може не виконуватися. І це цікаво. Ти іноді відчуваєш себе як <laughs> Шерлок Холмс, якому потрібно ввести код і зрозуміти, чому він не працює. Тобто я вражений, я <laughs> зовсім не очікував такого, і я буду рекомендувати ці курси своїм друзям. У мене технічна спеціальність, у мене є багато знайомих, які хочуть познайомитися з цим напрямом ближче, і я, звісно, буду рекомендувати, тому що мені дуже сильно сподобалося, і я вам рекомендую, оскільки <laughs> ви не пожалкуєте. Це ви не тільки отримаєте теоретичні знання, ви також отримаєте практичні знання, які є дуже особливими і так краще запам'ятовуються. Бажаю вам успіхів, всього, всього найкращого.